Ворог знову атакував Дніпропетровщину, поціливши в храм, на щастя, без загиблих. Місто відзначило День працівника соціальної служби із вітаннями зі сцени центру позашкільної роботи. В останній шлях провели кам'янчанина Юрія Бешлегу. 7 листопада за календарем. До вашої уваги новини Кам'янського. І з вами Володимир Кравченко. І розпочнемо з інформації про обстріли Нікопольщини. Від вечора ворог тричі бив по Нікопольщині з важкої артилерії. У Нікополі постраждав 56-річний чоловік. Він лікуватиметься вдома. Рятувальники надали більше інформації.
Пошкоджено храм, понівечено 7 приватних будинків, господарська споруда, 2 авто, а ще лінії електропередач і газогони. Під удар також потрапила Марганецька та Червоногригорівська громада, там ніхто не постраждав.
А вже вдень ворог вдарив по інфраструктурному об'єкту поблизу Кривого Рогу. Попередньо через приліт люди не постраждали. Решту інформації з'ясовують, розповіли в Дніпропетровській ОВА. Росія накопичує ракети, аби з настанням холодів бити по нашій інфраструктурі. Про це кажуть військові експерти та наша розвідка. Втім, зазначають, готові до будь-якого розвитку подій. Готується до прийдешньої зими і Кам'янське. У місті діють пункти незламності, у всіх районах облаштовано свердловини для набору води. Найважливіший процес контролює очільник міста. 7 листопада він вкотре об'їхав локації, де мешканці можуть перечекати блекаут. Разом з начальником районної військової адміністрації Олегом Гапічем перевірили і пункти незламності, і свердловини. Скільки їх у місті та як вони готові, дізналися в сюжеті мої колеги.
І одноразовий посуд, є вода, до якої є доступ у всіх, чайники. У нас є тут хлібці різноманітні, чай, кава. Для того, щоб підзарядитися, у нас тут місце для підзарядки. Ви бачите, 4 подовжувачі у нас знаходяться.
Пункт незламності на базі ліцею номер 25 одночасно ще й велике укриття. Тут чимала площа, де можна і навчатися, і грати. Є локація з ліжками для маленьких дітей, ковдри, медикаменти, розкладачки. Для своєї безперебійної роботи цей пункт, як і усі інші, забезпечені генераторами. Усього у місті функціонує 25 пунктів незламності, 17 з них розташовані у навчальних закладах. Також пункти підготовлені у лікарнях, ЦНАПах, терцентрах та в інших бюджетних установах Кам'янського.
Центр укомплектований всіми засобами, пушками обігріву, має засоби мобільного зв'язку, який не потребує електричної енергії. Готовий прийняти всіх бажаючих, які будуть потребувати допомоги.
Пункт незламності розгорнутий і у міській раді. В усіх пунктах є відповідальні, які в будь-який момент готові приймати мешканців.
Пункт незламності забезпечені всім необхідним: це і їжа, це паливно-мастильні матеріали, Генератори, медикаменти, тобто в будь-який час доби наші мешканці можуть прийти сюди і отримати необхідні послуги, зігрітися, якщо необхідно, підзарядити телефон, отримати медичну допомогу.
Також на випадок блекаутів та аварійного відключення водопостачання для мешканців пробурили 22 свердловини у різних частинах міста.
Наша колонка дуже користується попитом саме тоді, коли у нас є аварійні відключення по місту. Приходить частний сектор, гуртожитки, навіть ми самі користуємося водою. Вода але технічна, але ж все ж таки деякі приходять і беруть, дуже, що кажуть, що вона дуже смачна. Будь ласка, приходьте, проспект Гімназичний, 63, колоночка доступна, набирайте водичку.
Адреси всіх пунктів незламності та свердловин можна знайти на нашому сайті та у наших соціальних мережах, а також на сайті міської ради та мера міста Андрія Білоусова.
Ми знаємо, що робити в разі блекауту, ми підготовлені до розвитку будь-яких ситуацій. Місто готове до осінньо-зимового періоду. В даний час йде процес, вже ми входимо в опалювальний сезон, вже лівий берег практично 100% підключено, де підключення правого берегу.
Ще раз впевнилися, що сьогодні всі пункти незламності на нашому районному центрі всім забезпечені. Дякую місцевій владі, дякую територіальним громадам, очільникам наших громад за те, що сьогодні вони особисто переймаються цими питаннями, як сьогодні впевнився на прикладі очільника міста Кам'янського Андрія Білоусова.
1 листопада – чорна дата в родині Юрія Бешлеги, військового, який добровільно пішов захищати нашу країну від підступного сусіда-терориста. Ворожий постріл забрав життя героя біля Макіївки, що на Луганщині. Юрія прийшли провести в останній шлях багато друзів та рідних. Юрій Бешлега народився 27 грудня 1968 року в Дніпродзержинську. У 87-му році закінчив СПТУ номер 25, а після проходив строкову військову службу. Працював на КТП номер 11204 та Придніпровському хімічному заводі. Рідні згадують чоловіка як людину, яка завжди всім допомагала.
Сегодня мы прощаемся с замечательным человеком, хорошим мужем, отцом двух дочерей, замечательным другом. Всегда до войны это первый человек, который приходил на помощь в любой ситуации. Человек был с золотыми руками, превосходно занимался ремонтом машин. Пошел на войну добровольцем, сам изъявил желание, пошел в военкомат, и его призвали. Так случилось, прощаемся. Вечная память герою Украины и слава ЗСУ.
Без батька залишилися дві доньки. Вічна пам'ять. Герої завжди житимуть у наших серцях.
Але наша присутність поруч із ними, наша молитва цього воїна, це буде нашою мінімальною подякою йому за те, що він захищав нас. Герої не вмирають. Слава Україні!
У першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Цього дня вітають і дякують тим, хто опікується питаннями соціального захисту, зайнятості населення, безпеки праці та трудових відносин. 6 листопада Кам'янську спільноту соціальних працівників громада вітала на сцені Центру позашкільної роботи.
Соціальні працівники допомагають самим беззахисним членам суспільства, які особливо потребують турботи. Фахівці цієї сфери стають поряд у різноманітних складних ситуаціях і надають підтримку тим, хто її потребує.
Ви завжди знаходитесь на передньому краї допомоги, завжди поряд з нашими соціально незахищеними верствами населення, з нашими людьми похилого віку, з нашими людьми, які мають, на жаль, обмежені можливості. Допомагайте нашим дітям. З перших днів повномасштабного вторгнення ви допомагаєте військовим, їм сім'ям, вимушеним переселенцям. Дякую вам за вашу людяність, за ваші великі серця, за вашу доброту.
До працівника соціальної сфери можуть звернутися люди, які мають проблеми зі здоров'ям, ті, хто залишився наодинці, без рідних і близьких, хто має проблеми з працевлаштуванням або в іншій складній ситуації. Осередок допомоги у нашому місті – Центр надання соціальних послуг, обслуговує заклад більше 3000 мешканців. Також у воєнний час соціальні працівники допомагають переселенцям.
Центр витримав всі нагрузки, і на сьогодні у нас відкрилися відділення денного перебування для осіб з інвалідністю та громадян похилого віку. Завдяки підтримки міської влади, департаменту соцполітики впроваджуються нові послуги, центр не стоїть на місці, і ми, незважаючи на війну, центр працює.
У Кам'янському вже розпочався опалювальний сезон. Зважаючи на досвід минулорічної зими, Міністерство розвитку громад та територій України розробило ряд порад для заощадження на опаленні в умовах воєнного стану. Отже, якщо у вас вдома є можливість регулювання температури, підтримайте її на рівні 18 градусів. Обирайте ощадливі способи підігріву. Якщо на вулиці більше 0 градусів, використовуйте кондиціонер замість газового опалення. Заздалегідь підготуйте вікна, відрегулюйте фурнітуру, щоб вони щільно зачинялись, а також можна встановити тепловідбивну прозору плівку, так зване третє скло. Подбайте про утеплення дверей, тримайте їх зачиненими та встановіть ущільнення. Батареї повинні бути відкритими, подалі від меблів, а вікна на ніч краще закривати шторами або жалюзі, щоб зменшити тепловитрати. Не забувайте також піклуватись про збереження тепла у під'їздах, підвалах та на горищі.
Далі час погоди у Кам'янському на завтра, 8 листопада. Синоптики завтра обіцяють дощ. Температура вдень буде плюс 14 градусів, а вночі плюс 7. У четвер буде хмарно із температурою плюс 11 градусів вдень, а вночі дещо похолодає до 6 градусів. На цьому випуск новин завершується. І з вами був Володимир Кравченко. Насолоджуємося останніми теплими днями і не забуваємо брати з собою парасольку. Приємного вечора і слава Україні!